Отже, перша практична робота. Нам необхідно згадати навички роботи в Excel, які нам знадобляться в курсі економетрії. Перш за все, ми будемо працювати з матрицями. При побудові економетричних моделей, особливо коли результуючий показник залежить не від одного, а від багатьох факторів, нам а, необхідно буде працювати з матрицями, виконувати певні дії з цими матрицями. Ну, наприклад, множити матриці одна на одну, або транспонувати матриці, або знаходити обернену матрицю. А звісно, що всі ці операції ми будемо виконувати не вручну з аркушем і олівцем, а за допомогою Excel. Ну і нам ці операції е, з матрицями треба буде згадати. Це е, перше завдання практичної роботи, яке буде виконуватись ось на цьому першому аркуші, який має назву «Дії з матрицями». Далі ще два завдання в нас тут будуть. А наступне, друге, це лінійний тренд. Побудова графіків на основі вхідних даних та лінійного тренду. Згадаємо, як це виконується. Ну і третє завдання – нелінійний тренд. За своєю суттю, воно, в принципі, таке саме, так? Але в даному випадку вхідні дані підібрані таким чином, що лінійний тренд не буде добре характеризувати вхідні дані, і тому ми вимушені будемо будувати модель за нелінійним трендом. Отже, давайте розпочинати з першого завдання дії з матрицями в Excel. І так, є в нас якась вхідна матриця, вхідна матриця, яка складається з чотирьох рядків, з чотирьох рядків і п'яти стовпців. Перша операція – транспонування матриці. Що таке транспонування? Транспонування – це коли ми рядки матриці замінюємо на стовпці, а, відповідно, стовпці вхідної матриці замінюються на рядки. Для цього використовується вбудована функція Excel транспонування. Для русифікованого слід використовувати функцію transp, яка пишеться російськими літерами. Якщо Excel українізований, то пишемо латиницею функцію transpose. Що я і зроблю? Значить, виділяю комірку бі дев'ять і починаю вводити цю функцію. Дорівнює transpose, клікаю по ній, відкриваються дужки. В дужках в якості вхідних даних, в якості аргументу, я повинен виділити мою вхідну матрицю. Ну і не забуваємо в кінці закрити дужки.
Enter. Є. Функція transpose щось нам повернула, так? Але, а, судячи з оцих решіток, їй не дуже подобається те, що вона нам повернула. А чому? А тому, що ми ж то повинні отримати ось таку транспоновану матрицю. Ми повинні отримати не одне значення, так? А ми повинні отримати масив значень. Як оце одне значення розповсюдити на весь масив? Ось тут важливо виконати послідовність певних дій. Дивіться, будь ласка, значить, я виділяю, я виділяю оцю область, починаючи з тієї комірки, де в мене вже зберігається моя введена формула. Починаючи з комірки бі дев'ять, лівою кнопкою мишки я виділяю оцю всю область, де повинна бути наша транспонована матриця. Далі входжу в режим редагування моєї формули. Для цього я підводжу курсор миші в рядок формул і в кінці рядка формул клікаю мишкою. Або можна було на клавіатурі натиснути клавішу еф два. Те ж саме, натиснення на клавішу еф два, ми б увійшли в режим редагування формули. Далі, на наступному кроці нам необхідно буде одночасно натиснути три кнопки на клавіатурі. Контрол, утримую Контрол, додатково натискую Shift, Enter. От як тільки я натиснув ще й Enter, то ви бачите, що моя виділена область заповнилась транспонованою матрицею. Ну, давайте це перевіримо. Ось дивіться, вхідна матриця, перший рядок у ній був який? два, один, сім, чотири, шістдесят п'ять. А тепер дивимось на перший стовпець транспонованої. два, один, сім, чотири, шістдесят п'ять. Такий самий. Те саме стосується і другого рядка вхідної матриці, так? Вона повністю співпадає з другим стовпцем транспонованої. Ну і так далі. Отже, з операцією транспонування розібрались. Ідемо далі. Наступна операція з матрицями, яка може нам зустрітись в майбутньому при проведенні економетричних розрахунків, це додавання матриць. Додавання матриць. Є в мене перша матриця, друга матриця. Нам треба знайти їхню суму, яка теж буде представлена у вигляді матриці такої самої розмірності. Виявляється, що ця операція додавання матриць, вона дуже проста. Нам необхідно до кожного елемента першої матриці додати відповідний елемент другої матриці. І це стосується всіх комірок, всіх елементів матриці. Для цього комірку джей вісімнадцять вводжу формулу дорівнює, знайшов суму двох відповідних елементів першої та другої матриці. Enter. Є.
Ну а тепер розтягнемо дану формулу на весь діапазон. Зараз в мене виділена комірка джей вісімнадцять. Я підводжу курсор миші до правого нижнього кута, щоб він а, прийняв вигляд маленького чорного крестика. От в такому положенні я натискую ліву кнопку миші, тримаю ліву кнопку миші і тягну її вниз. Тягну мишку вниз. Ось тут я ліву кнопку миші відпускаю. Далі знову підводжу курсор миші до правого нижнього кута і тягну вправо. Є. Ідемо далі. Наступна операція – це множення матриць. Коли одну матрицю необхідно перемножити з іншою. Ось тут треба мати на увазі, що не всі матриці можна перемножати між собою. Вони повинні відповідати певним умовам. А саме, кількість стовпців, кількість колонок першої матриці повинна дорівнювати кількості рядків другої. Давайте подивимось, виконується ця умова чи ні. Один стовпець, два стовпці, три. Три стовпці має перша матриця. Перший рядок, другий, третій. Співпадає, так? Умова виконалась, значить оці дві матриці ми можемо перемножити між собою. І тепер друге питання. Ось дивіться, в нас е, перша матриця має розмірність п'ять на три. Друга матриця має розмірність три рядки, чотири стовпці. Розмірності в матриць різні. А якої ж розмірності буде результуюча матриця, коли ми їх перемножимо між собою? Треба використати наступні два правила. Кількість рядків результуючої матриці буде дорівнювати кількості рядків першої матриці. Перша матриця має один, два, три, чотири, п'ять рядків. Значить, і результуюча теж буде мати п'ять рядків. І друга частина правила. Кількість стовпців результуючої матриці буде дорівнювати кількості стовпців другої матриці. Дивимось на другу матрицю і рахуємо кількість стовпців. один, два, три, чотири. чотири стовпці. Значить, і результуюча матриця також буде мати чотири стовпці. Ось ми і визначили. Рядків повинно бути п'ять, а стовпців чотири. Все готово для того, щоб тепер виконати операцію множення матриць. Починаємо з першого елемента матриці. Вводимо відповідну вбудовану функцію Excel. Дорівнює mmult. Дужки відкриваються. Дана функція має два аргумента: масив один, масив два. Ми перемножаємо дві матриці, так, значить, перший масив я повинен виділити діапазон з першою матрицею. Далі ставимо крапку з комою і виділяємо діапазон з другою матрицею. Не забуваємо закрити дужки, натиснули Enter. Ну а далі всі наші е, наступні дії, вони е, дуже похожі на те, як ми себе поводили, коли виконували транспонування. Так? Тобто ми отримали одне значення, а нам його треба розповсюдити на весь оцей діапазон. Я виділяю оці комірки. Далі в рядку формул клікаю, так, входжу в режим редагування. Ну і одночасно натискую контрол шифт Enter. Є. Ну і ще один тип операцій, з яким нам теж доведеться працювати, це знаходження обернених матриць. Тут в мене три приклади. Вхідна матриця обов'язково повинна бути квадратною. Тобто кількість рядків і кількість стовпців повинні співпадати між собою. Ну, давайте. Комірка джі сорок п'ять. Я вводжу свою функцію m-inverse. В дужках виділяю діапазон з першою матрицею, закриваю дужки, Enter. Ну а далі та процедура, яку ми вже не раз виконували. Виділяю весь діапазон, входжу в режим редагування формули, контрол шифт Enter. Повторюємо дану дію для двох наступних матриць. Все. Ось з такими типами матричних операцій нам доведеться в майбутньому працювати. Переходимо до наступних завдань практичної роботи. Наступний аркуш – лінійний тренд. На основі вхідних даних, перш за все, нам необхідно побудувати діаграму розсіювання. Виділяємо табличку з вхідними даними разом із заголовками. Далі вкладка «Вставлення», шукаємо секцію діаграми, точкова діаграма. Відкриваємо список, нас буде цікавити ось така точкова діаграма. Є. Ну, що ми бачимо? По горизонтальній осі у нас відклались роки, по вертикалі обсяги виробництва. Оце і є наша діаграма розсіювання. Кожна така крапка – це окреме спостереження з нашої таблиці з вхідними даними. Як додати на цю діаграму лінійний тренд? Дивіться, я підводжу курсор миші до будь-якого спостереження на діаграмі. Спочатку його виділяю лівою кнопкою миші, а потім а, клікаю на ньому правою кнопкою миші. Клікаю правою кнопкою миші і обираю «Додати лінію тренду». Є.
На діаграмі додалась лінія тренду. Так, ну і справа в мене відкрилась панель, за допомогою якої я можу додавати і інші типи трендових залежностей. Далі, третій пункт нашого завдання: необхідно на цій діаграмі вивести рівняння регресії та величину апроксимації. Ось тут нижче є два прапорці: показати рівняння на діаграмі та показати величину апроксимації r квадрат. Оці два прапорці треба виділити. Я їх виділив, і що я бачу? Додалось, по-перше, рівняння, y дорівнює якась функція від x, так? І друге, показник апроксимації r квадрат. А що це таке? Y, функція від x, це наш лінійний тренд. Dx – це номер року, номер року. Замість x ми підставляємо номер року. дві тисячі десятий, шістнадцятий, двадцять другий, будь-який. Порахували, отримали y. Оце рівняння нашого лінійного тренду. Ну а r квадрат, величина апроксимації, це показник, який свідчить, наскільки добре наш лінійний тренд описує вхідні статистичні дані, наскільки близько він від них проходить. Оцей показник r квадрат може приймати значення від нуля до одного. Чим ближче до одиниці, тим краще. А, з третім пунктом розібрались. Далі, четвертий, п'ятий, я тільки почну, а ви потім продовжите. На четвертому етапі сказано, що ці два попередніх етапи треба виконати для інших можливих типів нелінійної залежності. Ну, тобто, що мається на увазі? Повторюємо те, що ми зробили. Виділяємо діапазон з вхідними даними, вставлення, діаграма, точкова діаграма, такий самий тип точкової діаграми. Є. Додали ще діаграму. Я її розміщу чуть нижче. Підводжу курсор миші до моїх спостережень на діаграмі. Права кнопка миші «Додати лінію тренду». Знову додаємо лінію тренду, але тепер вже не лінійну, не лінійну. А в правій панелі я тепер оберу експоненційну. Виводжу на екран рівняння на діаграму та величину апроксимації r квадрат. Одразу що слід відмітити? Що величина апроксимації r квадрат для експоненційного тренду буде дорівнювати нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Для лінійного була нуль цілих дев'ять десятих, так, а тут нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, що для нас є гіршим. Тобто, порівнявши ці дві залежності, оці два показники r квадрат, ми кажемо, що лінійна залежність краще характеризує вхідні дані, ніж експоненційна залежність.
Ну і так далі. Оцю процедуру побудови діаграми розсіювання і додавання лінії тренду нам необхідно виконати ще декілька разів. Побудувати логарифмічну, логарифмічну лінію тренду, поліноміальну та степеневу. І коли у вас всі графіки будуть побудовані, останнє завдання п'яте, на основі оцього показника r квадрат подивитись на всі п'ять графіків і необхідно зробити висновок, яка ж лінія тренду краще характеризує залежність. Оця лінійна чи якісь інші види нелінійних. Там, де r квадрат буде більшим, то це найкращий варіант. Це що стосується другої частини нашої практичної роботи. Ну і тепер в нас залишилась ще третя, нелінійний тренд. В принципі, тут те саме, так, але вхідні дані інші. Вхідні дані інші. Маємо дані щодо ціни на продукцію та попиту на неї. От тепер, якщо ми будуємо діаграму розсіювання, я виділяю вхідні дані, переходжу до вкладки «Вставлення», діаграми, точкова діаграма. Ось у мене побудувалась точкова діаграма на горизонтальній осі. Відкладена ціна, а по вертикальній осі відкладений попит. Ну і кожне спостереження з вхідних даних показано на цій діаграмі відповідною крапкою. Є. Одразу поглянувши на таку діаграму розсіювання, ну, ми можемо спрогнозувати, що ніяка лінійна залежність, ніякий лінійний тренд не зможе її добре охарактеризувати. Скоріш за все, тут нам знадобиться використовувати якусь нелінійну залежність. Додаємо нелінійний тренд на діаграму. Тобто я клікаю права кнопка миші «Додати лінію тренду». Додати лінію тренду. За замовченням він мені одразу пропонує лінійний. Ну ось як буде лінійний виглядати. Дуже погано він описує вхідні дані. Ні, на лінійний зараз уваги не звертаємо. А, а пробуємо спочатку експоненційний. Показати рівняння та величину апроксимації. Ось. R квадрат дорівнює нуль дев'яносто п'ять. Ну, достатньо добре, так, описує. Потім, коли ви побудуєте наступну діаграму, вам необхідно буде перевірити логарифмічний тренд, поліноміальний та степеневий. Фактично те саме, що і на попередньому аркуші, тільки з лінійним трендом ми вже не працюємо. Лінійний нам не підходить. А ми будемо обирати найкращий серед експоненційного, логарифмічного, поліноміального та степеневого. Ну і на завершення, коли в нас будуть ці чотири діаграми перед очима, ми порівняємо між собою показник r квадрат і зробимо висновок. Скажемо, що там, де цей показник r квадрат є найбільшим, то такий нелінійний тренд найкраще відповідає вхідним даним.